Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні м'ясні кульки, а начинка в нас буде печериці з цибулькою. Чиста класіка, але в новому виконанні. Тож, для початку посмажимо цибульку з грибочками. Вмикаємо пательню, нарізаємо кубиком цибульку. У мене невеличка, тому дві нарізаю. І смажимо на олійки. Цибулька, олійка. Не шкодуйте, бо грибочки люблять олійку, тому сюди відправляємо цибульку. Ну, а поки смажиться цибулька, наріжемо печериці на половинки і ось такими шматочками. Вже підсмажилась цибулька, починаємо потрошку додавати печериці. Смажимо це все до готовності. Смажаться печериці, а ми поки попрацюємо з філе. Куряче філе, така, таке в мене досить величеньке. А, нарізаю тонкими пластами. Ось так вздовж. Тоненькими. Раз, два. Ну, ви зрозуміли. І третій. Так. Далі. Далі накриваємо плівочкою. Ось так. Молоточок. Ви мене сварили, що в мене немає молоточка. Є в мене молоточок, знайшла, просто забула за нього. Відбиваємо філе. Ще трішечки, дві хвилинки. А, відбили філе. Тепер хочу посолити, в мене сіль з травами і суміш перців. Відбили ще додатково і так, складаємо ось так в тарілочку. Те саме робимо і з другим філе.
Грибочки готові, і тепер ми можемо їх присолити. Можете додати коріандр. Ну, я хочу натуральний смак ось цих м'ясних кульок або м'ясних зраз. Не знаю, давайте подумаємо, як це назвати. Що ми робимо далі? Показую. Форма для запікання. Змастила олійкою і лайфхак, який я піддивилася в одному із соцмереж. Дивіться. Виклали. Тепер начинка. Ось прям так добренно складайте начиночки. О, є. І накрили це все діло. Отримали ось таку гарну м'ясну кульку з начинкою. Викладаємо в форму і так само робимо з усіма іншими. Викладаємо в такий наш половник. Начинка. Гарнено, добрено. Ось так. Накрили, сформували. Навіть якщо трішки надірвалось філе, нічого страшного, формуємо. Кулька готова. Відправили все так само з усіма іншими. Ось такі два філе, шість у нас вийшло кульок. Трішки збризнем ще зверху олійкою. І духовка сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин. Але за п'ять хвилин до готовності е, треба посипати твердим сиром. Запікаються наші кульки, а поки натрем сир на крупній терці. Не переживайте, всі кількості компонентів я, як завжди, покажу під відео. Ну, а поки потрібно притрусити наші кульки. Кульки О, майже готові сиром. Тому ось так побільше на кожну кульку. На кожну кульку викладаємо сир. І ще раз в духовочку, щоб сир розтанув.
Зелень для презентації. У мене петрушечка. Домашня, ароматна, неймовірна. Зараз побачимо всю красу. Підставки. І зараз покажу вам цю смакоту. Неймовірно. О, так. Ось такі кульки. І тепер притрусимо їх зеленню. Ось так. Готово. І будь-який гарнір. Картопелька, гречка, макарончики, все що завгодно, а можна просто таку м'ясну кульку з салатиком. Зараз спробуємо. Дістаємо кульку і розрізаємо. Лишень погляньте. Купа начинки. М-м, тоненьке м'ясо. Зараз скажу, яка це смакота. М-м. Маєте обов'язково це приготувати, пригостити своїх рідних та близьких, написати мені коментар, поставити вподобайку, підтримати український контент і повернутися сюди, бо тут дуже багато всього смачного. До зустрічі!